Вітаю, дорогі люди! Сьогодні у нас відео такого більш розважального характеру. Сьогодні ми з вами подивимось на Таро Чеколі. Це відео суто для новачків, тих, хто ще не знайомий з цією колодою. Так що, люди, якщо ви вже більш-менш юзаєте і таро взагалі, і цю колоду, то для вас тут нічого нового я не відкрию. Ті ж, хто, дивіться, ну, у мене тут і така більш стандартний розмір, і розмір е, міні. Що я вам хочу сказати, для кого підійде ця колода, якщо ви взагалі, ну, не знаєте, взагалі тільки бачили, може в інтернеті галерею побачили, може у когось побачили цю колоду, і ви, в принципі, зацікавилися, і ви, в принципі, не проти її придбати. Вона, звісно, більш жіноча, підходить для жінок, але скільки я з нею працюю, чоловіки також, ну, як чоловіки, якщо дівчина питає про свого хлопця або чоловіка, ця колода дуже добре розкриває емоційний стан. Ось ці, знаєте, класика жанра, ці питання, що він там думає, відчуває, що буде, як буде себе поводити, це просто дуже добре, як доповнення до Вейта, саме до Вейта. Я не кажу за Кроулі, я не кажу за якісь там інші оракули, я працюю з системою Вейта, тому на це, як вам сказати, на це звертаю увагу. Якщо ви працюєте з іншою системою, я не знаю, як вона доповнює ця колода іншу систему. Якщо ви працюєте з Вейтом, мій досвід показав, що дуже добре доповнює, більш яскравіше відкриває почуття. В принципі, дивіться, якщо брати, ну, стандартний розмір, так, якщо брати міні-розмір, ну, а вже ж, а вже ж, якщо це оригінал, оце оригінальна, оригінальна міні від Ло Скарабео. Ну, вона цупка, я задоволена, вона така цупка, тобто її так просто не, ем, <laughs> її так просто не зламати. Ем, в принципі, ем, печать також, ну, допустима, для мене допустима, тобто немає тут нічого розпливчатого. Мені все зрозуміло. Як на мене, ну, для міні-колоди вона <laughs> трохи більша, ніж я очікувала, але все одно піде. Дуже буде, якщо це буде ваша робоча колода, в принципі, вона зручна. В принципі, її спокійно можна брати з собою. Ну, це репліка, вона більш така гнучка, вона більш <clears throat> в цьому плані слабкіша. Тепер хочу кілька слів сказати про візуальний ряд. До речі, поки я не, не перейшла до зображень, до самих, тут йде, хто не знає зовсім, до колоди йдуть отакі дві додаткові карти. Ви можете їх використовувати, можете їх не використовувати. Я їх не використовую, тому що, за моїми спостереженнями, <laughs> у мене виходять такі відповіді, ну, не дуже точні. Тобто для мене колода фонить. У вас вони можуть програватися. Ну, в, як, в якій якості у нас тут блазень, ви можете тримати це за блазня, це за королеву пентаклів. Ну, ви можете з ними працювати. Краще буде, якщо ви, звісно ж, не будете орієнтуватися ні, ні на які слова, так? А це той випадок, коли вам самим потрібно буде перевірити, як колода працює з цими додатковими картами, як вона працює без них. Вони є, ну, в принципі, і у будь-яких версіях. Якщо це, звісно, ну, зовсім там якась піратська версія, я не знаю, чи покладуть туди, чи не покладуть, іноді кладуть одну карту. Що йде ще? М, така маленька біла книжечка, так звана М Б К. Ви її можете подивитися, вже досвідчені тарологи всі фекають. Ну, я <laughs> спостерігаю здебільшого таку реакцію, тому що нічого там цінного зазвичай не пишуть. Але хочу сказати, що далеко-далеко не у всіх колодах така безглузда М Б К. Ось, наприклад, Таро чорних котів, там була така М Б К, яка допомогла мені. Ну, трішечки у мене з'явилося якесь уявлення, що хотів донести автор, так, художник, художниця. Наприклад, ще М Б К у Таро драконів Северино Баральді. Там теж М Б К мені допомогла. Але тут той випадок, коли можна обійтися без цієї білої книжечки, тому що якихось, знаєте, таких глибоких значень ви у ній не знайдете, але я все одно вам раджу з нею познайомитися. Переводиться це дуже все просто, по... я впевнена, що всі вміють користуватися Google-перекладачем, фотографуєте, переводите у Google, все, все зрозуміло. Тут у нас англійською, італійською, іспанською, французькою і німецькою мовами.
А, так, йдемо далі. Тепер про самі зображення. Що я зрозуміла, коли я, ну, почала працювати з цією колодою? Звісно ж, коли я тільки починала, я не знала, на що опиратися, я не знала, які, чи є якісь написані книги, якісь ну, курси, може, може якісь, я не знаю, відео, досвіди людей, які працювали, які вже напрацювали щось. А вже ж я для себе ознайомилася з тим, що було на той момент, і з книгами, і з відео там, де люди діляться своїм досвідом. Що я вам хочу сказати? А вже ж, ви подивіться, не ігноруйте, подивіться досвід інших тарологів, це безумовно. Тобто тут це буде корисно, може ви щось обов'язково для себе візьмете. Але що я ось нещодавно почала помічати, що, ну не знаю, з чим це пов'язано, але ті значення, які, з якими я працювала до цього, я зрозуміла, що вони, ну, той досвід тих тарологів, що він не повний, і я бачу інші значення. У цій колоді це, це тоді, коли я, в мене була така думка, що я вже, ну, нічого не зможу побачити, крім, крім іншого досвіду, досвіду інших людей. Але ні, згодом це пройшло, люди, ну це пройшло п'ять років. Ось <laughs> через п'ять років я зрозуміла, що тут треба взагалі, якщо описати, описувати заново цю, я не знаю, систему, ну, систему, чи робити заново цю систему, щоб описати, що тут коїться. Але багато хто, все ж таки воно, що я хочу сказати, що все ж таки воно у системі Вейта. Ну, я вам скажу, що воно в системі, але воно і оракульне також. Тобто зображення тут дуже яскраві, дуже такі а, легко, їх легко считати, їх легко зрозуміти. Що я, до речі, а, люди, ви можете зустріти на просторах інтернету, ну це не, як вам сказати, не на форумах, а це я просто бачила, це я просто бачила, коли я хотіла купити колоду, дивилася на O L X, думаю, може, ну, там якісь собі щось подивитися. І я побачила, що її, цю колоду, позиціонують не як таро, а люди, які не працюють з нею як з таро, а люди Пристосували її як асоціативні карти. Тобто навіть у таких формах її, якщо ви зустрінете, але по суті це таро. Тому що тут є система, тут є старші і молодші аркани. Що я вам хочу сказати? Система тут своя. Вам, по суті, вам приготуйтесь до того, що вам потрібно буде для себе робити свою систему значень. Це для усіх колод, а вже ж, але саме Чеколі, вона ну, виходить з цього ряду, з ряду інших, порівняно з іншими колодами. Чому? Ну, ну, тому що вона надто тендітна. Це не щось незвичайне, тому що взагалі-то мадам Чеколі, вона ілюстраторка дитячих казок. Про це, ну, всі знають. Якщо ви не знали, тепер ви також це знаєте. Тому, ну, було б неправильним ігнорувати те, що, те, що є. Як, як з нею працювати? Працювати з нею, я вам скажу, не сподівайтеся, що ви, так, ви можете зразу, одразу робити, купили колоду, розпакували її і робите, почали як конвейер робити розклади. Так, це, а вже ж, ніхто вам не забороняє. Але щоб, ну, я не знаю, осягнути глибину, що вам хочуть сказати, що вам хочуть передати, я вам просто рекомендую не поспішати. Ось, ось коли ви робите розклад, не поспішайте, ну, швиденько зробили розклад і все, і полетіли далі. Я вам рекомендую дивитися, перше за все, працювати з нею в такому спокійному емоційному стані і дивитися такі питання, які більше емоційного характеру, чи пошук істин, якихось для себе, так, духовних істин.